Всім доброго дня! Маємо на продаж січкарню соломи до комбайнів Massey Ferguson сто вісімдесят шість, сто вісімдесят сім, двісті шість і двісті сорок. Січкарня старішого зразка на нерухомих ножах. Ці ножі всі стоять нульові фірми Балмет з повним кріпленням. Є шків приводний, перший натяжний ролик, другий комплект натяжних роликів. В придачу даємо вал із млинцями з такої самої січкарні і по дві шпильки. десять ножів на барабан і десять нульових ножів там, де штивно стоять. Ціна такої січкарні тисяча двісті доларів в комплекті з всім цим. Ремінь вісім п'ятсот, здається, відсутній, в наявності у нас немає. Кому така треба, дзвоніть, питайте. Ціна її тисяча двісті доларів. До побачення, всім гарного дня, щасливо.